Притягнення водіїв військових поліцейських за статтею 130 кодексу України про адміністративні правопорушення це перебування у стані сп'яніння за кермом, чи відмова проходження огляду на зазначений стан. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро Ювченко і партнери, де була надана юридична допомога військовослужбовцю при складанні зазначеного протоколу, і так фабула. Працівники поліції, виявивши у поведінці водія військовослужбовця ознаки наркотичного сп'яніння, йому було запропоновано пройти відповідний огляд на стан сп'яніння у закладі охорони здоров'я, на що військовослужбовець погодився, сказав, що він не перебуває у стані сп'яніння. Пояснив, що не вживав будь-яких наркотичних засобів. У лікарні було відібрано біологічний матеріал, а саме се, що та шляхом занурення у неї тест смужки встановлено, що останній перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Експрес-тест та експрес-притягнення за статтею 130 КУПА. До суду адвокатам було подано клопотання щодо закриття справи та відповідно до тексту рішення суду. Зроблені наступні висновки. Для отримання підтвердженого результату слід використовувати вторинний аналітичний метод. Існує можливість технічної або процедурної помилки, а також заважаючі речовини у зразку сечі, можуть привести до помилкових результатів. Далі, позитивний результат не вказує на рівень або інтоксикацію шляхом введення або концентрацію в сечі. Цей тест не розрізняє наркотики та певні ліки. Позитивний результат може бути отримано при вживанні певних продуктів або харчових добавок. Ну, наприклад, амінокислоти, вітаміни. Після попереднього аналізу, який може свідчити про наявність в організмі людини наркотичного засобу, необхідно проведення вторинного. Лабораторного дослідження за допомогою методик, які виключають ймовірність, а категоричний результат висновки щодо результатів медичного огляду осіб на стан сп'яніння складені з порушення вимог інструкції і вважаються недійсними. Результат судового розгляду закрите провадження у справі за статтею 130 тридцятої Висновки не порушуємо. Права військових, правила дорожнього руху не вживаємо та не перебуваємо у стані сп'яніння за кермом, на дорозі уважні та обережні, за необхідністю користуємося юридичною допомогою адвоката. Якщо вам необхідна юридична консультація, допомога.